Олександр Сирський прокоментував ситуацію на фронті. Попереду на нас чекають нові випробування. Збройні сили України мають успіхи на фронті, особливо на Добропільському напрямку. Там триває активний контрнаступ. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Оперативна ситуація на фронті залишається вкрай складною. Сили оборони України зосереджують основні зусилля на стримуванні росіян. Про це повідомляє головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його даними, протягом вересня загальні втрати російських окупантів склали двадцять вісім з половиною тисяч осіб. Наша оборона активна. Триває контрнаступальна операція українських військ на Добропільському напрямку. Попереду на нас чекають нові випробування. За місяць ворог збільшив число застосованих засобів повітряного нападу в один і три рази. І хоча наша протиповітряна оборона демонструє ефективність на рівні близько сімдесят чотири відсотки, ми маємо докласти додаткових зусиль для прикриття тилової енергетики, критичної інфраструктури, логістики, зазначає головнокомандувач. Нагадаємо, Сирський повідомив також про оточення російських підрозділів і успіхи Добропільської контрнаступальної операції. Командувач Збройних сил Сирський повідомив про продовження Добропільської контрнаступальної операції. Українські сили проводять контрдиверсійні дії та отримують ініціативу, попри активні контратаки противника. Під час робочої поїздки до району бойових дій Сирський провів нараду з командуванням наступального угрупування, заслухав доповіді про поточну ситуацію та хід виконання завдань. Наші підрозділи проводять контрдиверсійні дії з метою пошуку та знищення Д Р Г противника, а також окремих груп російських окупантів, які перебувають в оточенні, повідомив головнокомандувач. Попри постійні спроби ворога контратакувати, штурмові підрозділи Сил оборони продовжують наступальні дії на окремих напрямках. За словами ж Сирського, з початку операції було звільнено сто вісімдесят вісім квадратних кілометрів території Донецької області. Ще двісті дванадцять і дев'ять квадратних кілометрів було зачищено від диверсійних груп противника. Командувач також уточнив, що триває вдосконалення логістики та системи захисту об'єктів критичної інфраструктури, а також уживаються заходи, щоб не допустити просування росіян на Покровському напрямку. Контрдиверсійні заходи триватимуть, оборона і надалі буде активною. Працюємо далі для спільної мети, наголошує головнокомандувач.